Всім салют, друзі! На зв'язку Супербаті Містер Вай. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб готувати щось смачненьке. Сьогодні будемо готувати баранячу ногу в тандирі. Тож, друзі, дійсно дуже смішно, але ногу в тандирі я готував вже раз п'ять, але жодного разу не вийшло зняти кінцевий результат, тому що е- після приготування одразу хочеться їсти, і в мене є куча маленьких відосиків про те, як я це роблю, як я мариную, як я смажу, але ніде нема відео, де я куштую цю ногу. Цього разу ми зробимо все від початку до кінця, і ви будете слідкувати за моїми діями. В нас є бараняча нога, це передня нога, вона трошки менша, ніж задня, але тут і нема лимфовузлу. А, далі. Як ми будемо маринувати? Будемо маринувати за допомогою оливкової олії. Знадобиться десь сто мілілітрів. Це буде як а, зв'язуючий такий матеріал для всіх спецій. Також знадобиться часник. Півголовки, я думаю, буде достатньо. А, ви питаєте, навіщо тут гранат? Це для презентації страви, нам знадобиться, ви побачите потім. Під час маринування ми не будемо використовувати, це вже а, на потім. Також знадобиться адигейська сіль. Чим адигейська сіль відрізняється від звичайної солі? Тим, що тут є свіжий часник. А, подобається мені ця, ця суміш така. Якщо не знайдете, беріть просто а, сухий часник а, та звичайну сіль. А, знадобиться одна столова ложка такої солі. Далі все у нас буде йти по одній чайній ложці. Тобто одна чайна ложка карі, одна чайна ложка червоного перцю, одна чайна ложка чорного перцю, одна чайна ложка хмелі-сунелі, одна чайна ложка майорану, одна чайна ложка фенхеля, одна чайна ложка зіри та одна чайна ложка базиліку. Також ми будемо використовувати червоний гострий перчик, чилі, одна штучка нам знадобиться, та свіжий розмарин. Декілька гілочок нам знадобиться. Тож, поїхали готувати. Так, тож поїхали, друзі, беремо оливкову олію. У мене тут вон в диспенсері. Чик. Отак от візьмемо. Буде достатньо. Далі. А, починаємо додавати сіль адигейська, як домовлялись, одна чайна ложка. Одна столова ложка, вибачаюсь. Чик. Є. Далі пішли по спеціям іншим. Карі, чайна ложка.
Є. Зіра. Є. Базилік. Є. Фенхель. М. Хмелі-сунелі. Майоран. Чорний перець. Червоний перець. Добре перемішуємо це все. Є. Далі. А далі займаємося перчиком чилі. Ми його подрібнюємо. Можна разом з сімками, так би мовити, да? І додаємо цей перець до нашої суміші. Все добре перемішуємо. Є. Тепер займаємося часником. Нам знадобиться, та я думаю, так, оскільки тут раз, два, чотири, шість, дев'ять зубчиків, я думаю, буде достатньо, а то і навіть багато. Чистимо ці зубчики. Так, ну що, друзі, ми почистили часник. Є. Тепер давайте шпігувати ніжку. Робимо вирізи в ніжці, куди ми будемо поміщати часник. Ці отвори будуть грати подвійну роль. Там буде і часник, і завдяки їм м'ясо буде просмажуватись, запікатись скоріше. Так, і ще у нас два штучки. Давайте сюди одну і сюди одну. Є, це ми зробили. Тепер найцікавіше. Нам треба замаринувати ногу оцією сумішю, що ми зробили з вами. І одразу треба буде покласти це все в фольгу. Тому пропоную зробити так. Спочатку ми обробляємо внутрішню сторону.
Дуже добре втираємо це все. Яка вона красива, да? Є. Тепер беремо фольгу. Або фольгу, кому як зручніше. Пропоную зробити ось по такій схемі. Тобто ми беремо, відриваємо один шматок. Тут вкладаємо таким чином. Цей шматок також засовуємо. Такий іксом. Майже іксом розклали. Тепер беремо гілочку розмарину. Невеличку, я думаю, таку вистачить. І на цю гілочку вкладаємо ніжку. Тепер треба обробити повністю і цю сторону також нашою сумішшю. Обробляємо. Виглядає прикольно, йдіть подивіться, як це виглядає. Так, ну тут також вкладаємо гілочку розмарину. І тепер це все запаковуємо. Багато шарів не треба робити фольги. Чому? Тому що вона буде довго пропікатися. Тому без фанатизму, будь ласка, друзі. Просто щоб вона не порвалася. Можливо, у вас є, можливо, у вас є міцна фольга. Така продається. Але там також є ризики, що воно буде пропікатися довше. Тому оцінюйте ці ризики. Так, ну що, друзі, дивіться. Нога готова. Вона замаринована і можна відправляти в холодильник на одну ніч. Завтра будемо готувати в тандирі. Поїхали.
Так, ну що, друзі, ми починаємо смажити, точніше навіть запікати ногу баранячу. Будемо ми запікати от на таких от е, крючках. Да? Е, що ми робимо? Ми просто-напросто продіваємо ці крючки через ногу. От, отак от воно буде запікатись. Е, будемо використовувати отаку паличку. Як бачите, так просто вставляється і буде там собі запікатися. Запікати ми будемо півгодини, отаку ніжку. Після півгодини ми знімемо фольгу і будемо запікати ще п'ятнадцять хвилин. Тож, поїхали, давайте будемо засовувати. Опа! Для початку ми закриваємо оцей засув, да? Або піддувало. Так, закрили піддувало, засунули, де ця паличка? Паличку. Чик. Помістили. Чик. І закриваємо запікатись протягом півгодини. Не забуваємо про кришку. Побачимось. Так, не знаю, друзі, чи було відео, як я завантажував е, ногу в тандир. Видно, тому що я не ввімкнув спалах, але я сподіваюся, що я там щось намочу і буде видно хоч щось. А, пройшло півгодини. Тепер давайте спробуємо дістати це все, зняти фольгу і завантажити знову хвилин на десять-п'ятнадцять для того, щоб була скориночка. Поїхали. Знімаємо шляпку, відкриваємо тандир. Опа. Дістаємо ногу. Знімаємо фольгу. Пахне. Вона гаряча. Ох, клас. Дуже гаряче. Так. Так, ну, в принципі, як бачите, там, де треба, ми зняли. Знизу можна і не знімати, тому що там і не треба. Так, і тепер запускаємо ще на... А жар є. Невеличкий, але є. Запускаємо ще на п'ятнадцять хвилин, подивимося, що з цього буде. Поїхали. Так, ну що, друзі, у нас п'ятнадцять, а можливо двадцять, двадцять хвилин пройшло. Давайте діставати, що у нас вийшло. Жар досі є, але нам не треба сушити. Ногу дістаємо. Виглядає дуже соковито. Опа. Викладаємо. Давайте я вам покажу поближче. Отака от штучка у нас вийшла. Не знаю, видно чи не видно, тому що це все вночі зйомка йде. А, пішли додому, будемо куштувати, але мені здається, це дуже-дуже-дуже смачно. Поїхали. Ну що, друзі, бараняча ніжка в тандирі готова. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. Виглядає дуже сексуально, але е, чи готова вона? Давайте відріжемо маленький шматочок. Я не знаю, як відрізати маленький, тому що хочеться з'їсти всю ногу оцю, да, ні, всю ніжку. Так, ну вона запіклася, як бачимо, да? Тепер треба маленький ніж. Давайте спробуємо. А, запах неймовірний. Дійсно виглядає готовим. М. Друзі, це дуже смачно. М. Дуже крутий маринад. А, точніше, не маринад, я не знаю, як назвати штуку, яка є е, оцією скоринкою е, цієї ніжки, але дуже-дуже-дуже смачно, насичено. М, клас. Е, дуже різні смаки. Є гострота, є пряність, е, є ну, м'ясо, да? Але це дуже смачно. Спробуйте приготувати саме так ніжку баранячу в тандирі, і я впевнений, вам сподобається. З вами був Супербатя Містер Вайт. До нових відео, до нових рецептів. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, які потребують нашої підтримочки. Да? Е, якщо у вас залишилось декілька монеток, то підтримайте і мій канал. В описі до цього відео є всі посилання на Buy Me a Coffee, Patreon. В будь-якому разі буду е, радий навіть вашим коментарям. Та що навіть, для мене це дуже важливо. Пока!